Купуйте і підтримуйте, вболівайте за гарний український футбол. Тим часом команди на стадіоні Богдана Маркевича тут у Винниках уже з'являються. Усі абсолютно зупинилися, юнаки, наймолодші, арбітри зупинили поєдинки, усі разом виконували тут у Винниках гімн. І це чудово насправді, що ми стаємо з вами більш свідомими і ми загалом любимо Україну і боремося. Чекаємо стартового, стартового свистка. Все, поєдинок ні, не розпочато. <laughs> Фальстарт, таке буває. Ось зараз лише розпочато, друзі. Ну і наше традиційне слава Ісусу Христу, Кріштіану Рональду і Ліонелю Мессі. Вітаємо вас на поєдинку п'ятого туру на жовто-чорній формі традиційно. І ось зараз із м'ячем якраз був номер перший Єгор Клименко, номер шостий Володимир Ясінський, номер четвертий Богдан Левицький, номер третій Ерік Калинець, номер вісімнадцятий Назар Ростислав Дяк, номер п'ятий Артур Муха, номер десятий Кирило Рибак, номер восьмий Артем Угринчук, номер другий Юрій Мужиловський, номер дев'ятнадцятий Дмитро Себро. І ось зараз непогано дозволяти їм давати стільки простору, тому що наступного разу це може завершитися чимось гіршим, ніж просто м'яч вийшов за межі поля. Муха грає у центрі поля, Муха абсолютно сам, ніхто його не пресингує, віддає на Рибака, Рибак тягне м'яч, шукає варіанти для продовження. Зараз Мужиловський забіг, яка передача на Денисова, Денисов пробиває! Поперечина! Поперечина рятує гостей, але як же зараз ще одна атака Руху. Ну, але поки що потрібно заспокоїтись і таку оперативну паузу підопічні Михайла Дячка-Ставицького зараз взяли для себе. І непогано, непогано зараз пробиває! Шостий номер Романюк і на добиванні не встигає. Передача від Рибака зараз. Себро, Себро, ну от Себро крайні хвилини мало помітний. Себро уже у штрафному майданчику, Себро обігрує, пробиває Себро і стійка! Стійка рятує гостей. Боже ж мій, хто її за, за, зачаклував, якими чарами? Собі нагадати, як виглядав Михайло Мудрик, можете подивитися на Максима Гавуру. І ще одна довжелезна передача на Рибака. Рибак приймає. Положення поза грою немає. Рибак пробиває лівою! І який же зараз сейв від Лихваря, але на Винниках, де можна випити кави. І ще одна атака. Рибак знову віддає на Себра. Себро чудово Лукача обігрує. Себро уже у штрафному майданчику. Прострілює Себро. Денисов удар. Який сейв! Який же сейв ще, але атака триває. Ще одна передача від Мужиловського. І що тут удар від Мухи? І відбиваються знову. Швидкість уповільнили на мінус там один, мінус півтори. <laughs> Ніхто поспішати не буде. Себро зараз відбирає. Себро пробиває і повз ворота. Не дуже зручна передача, але Рибак встигає. Віддає зараз на Себро і повертає Себро на Рибака. І це пенальті! Пенальті зараз! Романюк береться за голову, фолить такий Романюк проти Рибака. Рибак проти Лихваря. Хто? Рибак розбігається, пробиває дуже впевнено Кирило Рибак. Реалізовує це пенальті на тридцять сьомій хвилині поєдинку і один нуль. один нуль господарі виходять уперед. Ну, давайте будемо відвертими. Не буде багато затримок у поєдинку, не було. І ось Себро зараз із м'ячем. Знову Себро віддає на Мужиловського чудову передачу. І це вихід сам на сам. Мужиловський пробиває, влучає у Лихваря, але ж рефері. Ну але ще одна передача від Рибака на Денисова. І Мужиловський на підбиранні. Мужиловський у штрафному майданчику обігрує зараз своїх суперників. Пробиває і знову Лихвар. І в бразильській юнацькій Першості із Рухом він підписав контракт до грудня двадцять дев'ятого року, тому Тутті, можливо, сьогодні також з'явиться на полі. І зараз простріл, і забиває Дмитро Сибро. Забиває Дмитро Сибро, і це два нуль на п'ятдесятій хвилині, навіть уже на п'ятдесят першій хвилині цього поєдинку. Дмитро Сибро два нуль, і відігратися Епіцентру буде надскладно. Довго виходили зараз гості із оборони в атаку, і таким чином м'яч втрачено. Дяк. Дяк зараз, довжелезна передача на Рибака. Рибак на правому фланзі. Є Денисов, є Сибро. Рибак помічає. Це віддає на Угринчука, і Угринчук просто розстрілює Лихваря, і це три нуль. Вийміть, розпишіться. три нуль. І ось зараз Угринчук показує у камеру сердечко комусь, або своїй коханій, або своїм рідним і близьким, а можливо нам із режисером трансляції також за чудову картинку. <laughs> Дуже дякуємо Угринчуку. Ну я думаю, що тягне м'яч Гавура. Друзі, тим часом, поки у нас є невеличка пауза, я нагадую, що не забувайте писати у, ча- писати у чаті до трансляції, за кого ви сьогодні вболіваєте, з якого міста. І, звісно ж, не забувайте писати ваші враження від гри. І ще одна передача. Тут Рибак пробиває повз ворота. Правил Сибро забігає, Муха його не помічає, віддає зараз на Рибака. Рибак на Тутті, Тутті зараз на Муху, Муха. Муха із м'ячем на Джурабаєва. Джурабаєв може обіграти, але віддає цього разу на Сибро. Забігає Калінець по флангу. Чи віддасть Сибро на нього? Ні, не віддає. Завантажує до штрафного майданчику на дальню. І там одразу двоє. І Тутті! Скидають на Тутті. Там двоє гравців було. Кройтер і Дяка, але в результаті забиває Тутті. Йога Боніта. Ось так от можна охарактеризувати цей гол. Денисову привіт. Так, Денисов сьогодні якісний поєдинок. сімнадцятий номер е, біля лінії поля. Це Богдан Кирикович готується війти у гру, але вже після того, як м'яч покине межі поля. І Джурабаєв. Джурабаєв фінтить. У Джурабаєв це такий собі Месі. Передача на Джурабаєва. Джурабаєв обігрує Лихваря. Пробиваються п'ять нуль. п'ять нуль. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу, можна так лише сказати. І зараз з'являється сімнадцятий номер. Богдан Кирикович. Ну, а поле покидає Баєва. Джурабаєв. І Джурабаєв до штрафного намагався завантажити, влучив у Михавка. Зберігає м'яч для своєї команди Джурабаєв. Ще одна передача на Кройтера. Яка ж передача! Технічно удар Лихвар рятує на підбиранні Дяк. Обігрує свого візаві. Удар ще один. І Кирикович пробивав. Захисники врятували. І ще атака триває знову. Однієї хвилини пройшли. Можна було б Джурабаєва вже в Барселону продавати. Я думаю, там би він знадобився. Тутті з м'ячем. Тутті. Тутті тягне м'яч, ходить до штрафного майданчику, прострілює. Тутті удари! шість нуль. шість нуль. І це не хокей, друзі. Це не хокей. Це П'ятий тур Національної ліги U дев'ятнадцять з футболу. Це шість нуль на вісімдесят п'ятій, ну давайте будемо говорити, шостій хвилині цього поєдинку. Всім командам за гру. Ми також дякуємо командам за гру. Чудовий футбол ми сьогодні з вами побачили, як для вболівальників футболу взагалі ідеально. Велика кількість забитих м'ячів. Хотілося б, звісно ж, трішки більше боротьби, яка була ще у першому таймі, а от у другому таймі Рух просто декласував Епіцентр і таким чином здобуває для себе ще плюс три залікових бали. Нагадуємо, що наступний тур, шостий, відбудеться.